Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, послухайте уважно віршик і скажіть, про кого він? Носоріг по лісу йшов, кошик ягідок знайшов, не пригостив нікого він і тихенько сам їх з'їв. Посміхаються звірята, друзів треба поважати. То про кого цей віршик? Хто не пригостив друзів? Так, носоріг. Дітки, а з якого звука розпочинається слово носоріг? Так, зі звуку Н. Молодці. А скажіть, цей звук голосний чи приголосний? Чи можемо ми його проспівати? Ні, проспівати ми його не можемо. Отже, це приголосний звук. А звуки ми що, дітки? Чуємо і вимовляємо. Давайте поглянемо на картинки та скажемо, що намальовано. Ножиці, морозиво, нитки, метелик, небо, цукерки. Скажіть, будь ласка, які слова починаються зі звуку Н? Ножиці, нитки та небо. Молодці! Дітки, на письмі звук Н позначається буквою Н. Подивіться, як вона виглядає. А на що схожа буква Н? Так, на шкарпетки, на нитки, дерева та на спортивний інвентар. А подивіться уважно, де знаходиться будиночок букви Н і що ж там намальовано. Ось він, а намальований там носоріг. Давайте з вами пригадаємо, які букви ми вже з вами знаємо. А, У, О, М, Е, Н. Молодці! Дітки, букви ми бачимо і пишемо.
Буква Н в словах може бути на початку, всередині та в кінці слова. Отож давайте поглянемо на зображення і скажемо. Перше зображення – нога. Скажіть, будь ласка, буква Н стоїть на початку, всередині або в кінці слова? Так, на початку. Позначаємо кружечком. Наступне слово – сонце. Де знаходиться буква Н? Так, всередині слова. Позначаємо кружечком. І останнє слово – диван. Так, буква Н знаходиться в кінці слова. Позначаємо кружечком. А зараз, малята, давайте з вами прочитаємо склади. На, но, ну, не. Скажіть, будь ласка, які це склади, якщо вони закінчуються на голосну букву? Так, відкриті. А тепер давайте прочитаємо закриті склади, бо вони закінчуються на приголосну букву. Ан, он, ун, ен. Молодці! А тепер давайте з вами спробуємо прочитати склади. На, на, на. Бачу сірого слона. Но, но, но. Довгий хобот у нього. Ну, ну, ну. Яблука даю слону. Дітки, а тепер я пропоную пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Ми з вами будемо дивитися на зображення, на якому будуть зображені предмети. Нам треба вилучити те зображення, в назві якого немає букви Н. Ну що, починаємо. Лимон, намисто, яблуко, вишня. В якому слові немає букви Н? Так, яблуко. Вилучаємо. Наступна картинка. Кінь, банан, малина, коза. В якому слові немає букви Н?
Так, у слові коза. Вилучаємо. Машина, самокат, човен, дівчинка. В якому слові немає букви Н? Так, у слові самокат. Вилучаємо. Молодці, малята! А тепер давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Дітки, з яким звуком та з якою буквою ми сьогодні познайомились? Так, зі звуком Н та буквою Н. Ми дізналися, що буква Н у словах буває на початку, всередині та в кінці. Ми з вами прочитали відкриті та закриті склади, які утворює буква Н. Та пограли в дидактичну гру і знайшли четвертий зайвий. Дітки, дякую вам сьогодні за заняття. Ви великі розумнички, впорались з усіма завданнями. А на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!